Щось «Динамо» засмучує мене на старті сезону. Цього четверга дуже хочеться, дуже хочеться побачити перемогу киян у групі Ліги Європи. О 22:00 «Динамо» зіграє з кіпрським АЕКом у другому турі Єврокубків. Вийти у Лігу чемпіонів «Динамо» не дозволила Бенфіка. Раніше я говорив, що може й краще зараз для української молоді, киян обкататися саме в Лізі Європи. Але після перемоги Шахтаря над Лейпцигом готовий забрати свої слова назад. До речі, з тією перемогою донечан і «Динамо» привітало Шахтар в офіційному акаунті Інстаграм. І щоб не пропускати такі новини, та й загалом не пропускати нічого цікавого зі світу футболу, підпишися на пабліки Kuba Ibra в Інстаграм та Телеграм. Там завжди топові свіжі новини. Посилання залишу під відео. У першому матчі групи «Динамо» програло Фенербахче у Туреччині. Дуже болісний удар уже в компенсований час від здоровенного Батшуаї. Приніс туркам перемогу 2-1. Але більше після гри навіть говорили не про гру чи результат, а про поведінку турецьких фанів і журналістів. Те, що було півтора місяці тому, коли «Динамо» і Фенер грали в кваліфікації Ліги чемпіонів, зараз лише розрослося. У мене немає жодного бажання обговорювати поведінку дикунів, які навіть не розуміють, що, дратуючи «Динамо» та Україну, вони ототожнюють себе із державою-терористом. Словом, «Динамо» розпочало групу Ліги Європи із поразки. В АЕКа така ж сама історія. Кіпріоти поступилися у першій грі Рену, теж 1-2. І теж пропустили вирішальний матч уже в компенсований арбітром час. Тому цей матч між «Динамо» та АЕКом фактично визначить, хто провалив старт групового етапу Ліги Європи. Що таке АЕК, ми з вами чудово знаємо. І скільки б ми не запитували раніше, а що там у кіпріотів є футбол? Все показали матчі Дніпра-1 проти АЕКа. Дві поразки дніпрян з загальним рахунком 1-5. Важкий удар. Для команди, яка в УПЛ виграла 3 з 3 матчів, забила 8 і не пропустила жодного м'яча. Варто ще нагадати, що Дніпро прибило «Динамо» 3-0 на старті чемпіонату.
Варто чи ні?
«Динамо» в чемпіонаті взагалі повний жах. Хоча б здобули першу перемогу в попередньому матчі проти Львова. Натомість АЕК у своєму чемпіонаті теж виступає не легендарно. Три матчі, одна перемога, одна нічия і одна поразка. «Динамо» свій домашній матч проведе у Кракові. Польща привітно приймає українські клуби, а атмосфера так взагалі неймовірно дружня. Сподіваюся, це допоможе «Динамо» нарешті отримати першу перемогу в групі Ліги Європи. Тим паче саме кияни виглядають фаворитами цієї гри. Дякую за вашу увагу. Дякуємо нашим військовим. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!